Донатьте відпочиваючи. Вихідними у Рівному пройшов вже відомий для містян фестиваль «Фуд-фест», де відвідувачі мали змогу насолодитися виступами сучасних музичних колективів, розмаїттям страв від провідних кухарів України, а найголовніше – взяти участь у розіграшах лотів та донатити на підтримку воїнів сто п'ятдесятої окремої бригади. Як зазначає один з організаторів фестивалю Святослав, у Рівному вони вже вдруге.
Фестиваль Food Fest, він родом з Луцька, йому дев'ять років. В наступному дві тисячі двадцять п'ятому у нас ювілей. Будемо святкувати його, нам буде десять. Ось, ми дуже раді завітати в цьому дві тисячі двадцять четвертому в Рівне і ось уже організувати другий фест. Перший у нас був на території Оптіма Пріма Вера Бершлос, другий такий масштабний, більший в парку Шевченка.
Утім, першочергова мета фестивалю – допомога нашим захисникам.
Ну а зараз ми фестивалями в першу чергу робимо все для того, щоб допомогти нашим хлопцям, адже лише завдячуючи їм, завдячуючи тим героям, які носять пікселі і дають нам змогу от зараз тут зібратися, ми можемо реалізовувати свою діяльність.
Співорганізаторами фестивалю виступили волонтери громадської організації «Рівне разом». Як зазначає членкиня команди Катерина Марчук, вони підтримували та завжди готові підтримувати і надалі наших захисників.
Хлопці звернулися з Луцька. Це вже другий фестиваль, хочу зауважити, в нашому місті, для того, аби їм допомогти організувати і зробити саме такий фестиваль. А Рівне разом – це про З С У, це про будь-яку можливість потрібно використовувати. І сьогодні не день розваг, сьогодні день можливості всіх людей, всі, які прийдуть зібрати чим більше коштів на наші Збройні Сили України. Ми бачимо позаду мене автомобіль, наша сто п'ятдесята бригада. Саме сьогодні збір йде для цієї бригади.
У майбутньому плануються ще такі заходи. Утім, усе залежатиме від самих відвідувачів.
Це другий пілотний проект, так скажемо, і якщо він другий, однозначно має бути і третій. Але я повторюся, найголовніше – це кінцевий результат. Якщо наші рівняни просто приходять сюди розважатися і не будуть донатити, це буде крайній концерт в нашому місті. Якщо вони будуть донатити і приходити, розуміти і дякувати для наших захисників, ми будемо повторювати і однозначно.
А ось думки рівнян щодо таких заходів різняться.
Потрібна завжди допомога, типу, будь-якого формату. Чи то ти сидиш вдома і допомагаєш, чи ти гуляєш і допомагаєш таким чином.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Чому?
Е, двічі походити. Час такий.
Є кого хто працює, є хто воює, є хто відпочиває. Тобто це кожної людини по-своєму.
Разом з тим, у нас була змога поспілкуватися із ветераном російсько-української війни, який задонатив шість тисяч гривень під час традиційного розіграшу лотів від наших захисників – гільзи від снарядів. Серед іншого, рівняни також мали змогу придбати футболку з підписом Валерія Залужного.
Я підтримую, да, хай донатять, бо дійсно дуже-дуже вдячний волонтерам, дуже-дуже вдячний всі, хто нам допомагають, я дуже вдячний. Але задонатив із-за того, що ну, мене не спасуть, он, прийшла пенсія, да, ай, головне, щоб моїм хлопцям, моїм побратимам це допомогло, чесно. Якщо дійсно туди будуть донатити, оці гроші всі, що ми донатимо, і їм, чесно, респект і уважуха.
Як зазначають організатори, вже у дві тисячі двадцять п'ятому знову заплановано проведення чергового фудфесту у Рівному. Утім, чи стане це реальністю, усе залежить від донатів та ситуації на фронті. Дарина Черемшина, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.